Случае лучше Украину вообще уничтожить, а потом построить там Россию.
Що? Та ви в себе спочатку побудуйте. Чи, вірніше, розберіться з проблемами, які вже навіть на зомбіящиках не в змозі приховати.
У нас строительный комплекс сегодня – это, по сути, государствообразующая отрасль, которая находится в крайне тяжелом состоянии.
Ось це так новина. Скажіть, а як же волання рупорів бункерного про великую и сильную страну?
У нас строительный комплекс – это основа сегодня страны, и он критически болен. У нас стоит сегодня по последним, вот последние два года у нас там где сорок процентов, где шестьдесят процентов квартир пустуют. Никто их не покупает, понимаете? То есть все затоварено, люди бедные с одной стороны, с другой стороны кто-то как-то уже устроился, и у нас колоссальный коллапс будет строительный.
Ну, знаєте, зато росіяни будуть скоро жити у дерев'яних путінках. Так, так, вам не почулося. До речі, як вам таке? Бо громадян Федерації будуть переселяти з радянських бараків у сучасні путінські. Бо на болотах вирішили використовувати дерев'яні багатоповерхові будинки для розселення людей з аварійного житла. Ну і відповідно до цього у уряду на болотах вже навіть є план. До дві тисячі двадцять восьмого року хочуть побудувати аж двадцять сім мільйонів квадратних метрів такого житла. Ну і, звісно, переважно, от як пишуть російські ЗМІ, будувати його будуть у регіонах на Далекому Сході. Коротше кажучи, фактично, насправді, то йдеться про відродження радянської практики будівництва ось тих, пам'ятаєте, дерев'яних бараків. Ну, ось таких. Це, до речі, відповідь влади Російської Федерації на всі ті численні журналістські репортажі та відео від самих росіян, яких хоч греблю гати в телеграм-каналах, і які показують, як важко їм живеться у нелюдських умовах. Тож висновок один. Поки Кремль погрожує всьому світові своєю воєнною міцю, ну і витрачає при цьому мільярди доларів на війну проти України, тисячі росіян продовжують жити у радянських бараках, які, до речі, можуть завалитися будь-якої миті. Ну, ми ж розуміємо, вони будувалися як тимчасове житло і, до речі, мали бути знесені ще за радянських часів. Але досі не знесені, ба більше, як бачите, скоро їх буде ще більше. До речі, як вам така от сучасна житлова програма на Росії? Напишіть у коментарях. Тим часом влада Петербурга запустила рейсовий автобус до Маріуполя. А тепер хочете, як то кажуть, прикол. Губернатор Біглов сказав, що це буде дуже популярний і регулярний рейс, щоб ще міцніше і, значить, ще більше пов'язати Петербург із містом-побратимом. Ціна квитків, до речі, від семи з половиною тисяч рублів. Ну і все б нічого, але от з початку березня цим рейсом скористалися вже Нуль. Нуль людей. Так-так, вам не почулося. З моменту запуску цього маршруту не вдалося продати жодного квитка. От вам і регулярні рейси по-російськи. Ну, так би мовити, щоб налагоджувати братські стосунки. Тому, як бачите, от як би не намагалися кремлівські чиновники пропагувати окупацію та й взагалі популяризувати наші, тобто тимчасово окуповані ними території, виходить в них от правда, як все на Росії, нікчемно. Що ж, поїхала далі, бо поки пропаганда годує росіян мріями про велич федерації, вже навіть публічні росіяни показують, що їхня реальність – це розруха і бідність. Тож дивимося.
Было двадцать три, типа восемьсот шестьдесят три, как это неровно, а теперь двадцать семь. Значит, кварплата у меня стоит двадцать четыре тысячи, значит, у меня остается три тысячи. Это если я не болею на э, месяц. Давай посмотрим, вот, ну, что я должна поесть.
Знаєте, дивлюся на це все і думаю, що в принципі можна росіянам і не їсти. Достатньо просто увімкнути телевізор і всістися перед ним. А там же ж з черговою порцією лапши щодня є Соловйов, Симоньянша, Скабєєва і їм подібні. І от правда, якщо регулярно їхні брехливі шоу дивитися, то тоді ситим будеш по горло. Ну, але давайте таки подивимося, що ж там може дозволити собі на свою маленьку пенсію Лоліта.
Ну, можно, конечно, вот это я не знаю, что это, готовый завтрак за сто восемьдесят три. Вычитаем приблизительно так, будем округлять.
А, знаєте, а я вже це бачу як середньостатистичні російські пенсіонери, які от кожен рубль рахують, ходять такі по супермаркету і округляють.
Пенсия у меня пятнадцать тысяч, мне за январь счет пришел двадцать восемь тысяч. С какого потолка? Если в прошлом году я за отопление платила двенадцать тысяч, сейчас двадцать восемь. Откуда такие цифры? Вообще непонятно, что это такое происходит. За февраль, короткий месяц, двадцать девять тысяч пришла. И еще написали рекомендуемый платеж в марте сорок тысяч. Пенсионерке я вынуждена идти работать, чтобы заработать на то, чтобы заплатить за свет. Я уже не говорю о том, что мне надо покушать еще купить.
М-м, але звідки ж Лоліті про це знати? Вона, от бачите, вальяжно демонструє вартість життя на Московії. Фу.
Так, пойдем еще. Так, ну без сливок за двести тридцать девять можно прям сдохнуть и обойтись. Так. Ну, хорошо, по акции сорок девять девяносто. Где-то я приблизительно еще, да? Сейчас, подожди, ну, ну, ну вот сто тридцать девять вот эти. У пенсионеров холестерин не повышается очень даже нормально. Значит, идем еще что-нибудь. Давай колбаску посмотрим.
Это проходим, это точно, это лишнее. Это все лишнее, это все не надо. Ну что, яички за девяносто девять очень даже подойдут. Сколько у нас остается? Колбаска, ну, двести сорок девять, ну, двести девяносто, двести пятьдесят. Колбаска прекрасна. Значит, это у нас остается тысячи полторы. И надо протянуть. Ну, сколько надо протянуть? Слушай, как бы я ни считала, мне получается, нужно пить воду из-под крана и жрать только дней пять в месяц. А?
Та ні, можна просто по смітникам ще полазити, або, ну не знаю, що вони там зазвичай роблять. Ну, ми ж з вами бачили, можна піти на ринок за протермінованими продуктами, бо саме так, до речі, чимало громадян Федерації і роблять. Просто, до речі, ось зараз, випереджаючи ваші коментарі, нагадую, ми говоримо про Росію, на яку ніхто не нападав. І я показую вам, як живуть люди зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році у цій сильній і великій страні. Але давайте не забувати, зміцнити матеріальне положення росіянам допомагають саме війни. Ну, як росіянам? Росіянкам, тобто жінкам, які своїх синів, чоловіків, братів, не знаю, родичів, та кого там тільки можуть, відправляють за гроші воювати. І тут от неважливо куди, аби гроші платили. Ну або якщо ж не гроші, ну то хоч щось. Тому від лат, пельменів, дров, ну все те, що ми бачили на початку так званої ес ве о, російські чиновники перейшли до більш корисних подарунків. І ось новинні стрічки російських ЗМІ заполонила така цікава деталь. Жінка на восьме березня за сина отримала м'ясорубку. Ну і що? Дуже цьому рада.
Я благодарю «Единую Россию» за подарки, за красивый букет и за подарили мне мясорубку, которая, в принципе, мне нужна. Я хотела купить себе, а вы как раз вовремя мне ее подарили. Я вас попросила, в принципе.
Слухайте, просто якийсь дурдом. Але от правда, якщо згадати, що все це відбувається на Росії, то вже не так сильно це і шокує. І, до речі, наступне відео теж красномовне тому підтвердження. До речі, спойлер, це, знаєте, той випадок, коли з дна постукали не російські пропагандисти, а о**ха, яка, як побачите зараз у відео, розповідає, як аж цілих сорок днів вона оплакувала свого окупанта, але втомилася сумувати, тож полетіла на Мальдіви. Так-так, ви все правильно зрозуміли. Чоловік загинув на війні, вона отримала за це гроші і полетіла у жалобі, так би мовити, подалі від дому, де просто все нагадує про чоловіка.
Мой муж попал в Африку в составе Ч В К «Вагнер». Обычный штурмовик – это двести сорок тысяч рублей. Для меня как бы это не сильно большие деньги. С момента, как он прибыл в Мали, и до его гибели полтора месяца. Последний разговор с моим мужем был за несколько часов до его гибели. И потом смотрю, что у меня в WhatsApp пришло сообщение голосовое. Я открываю, а там аватарка, эмблема Ч В К «Вагнер». Меня зовут такой-то, такой-то, Петр погиб. На самом деле, да, я тоже задаю себе вопрос, за что он погиб.
Та ну як за що? Давайте відверто, щоб ця ботоксна фіфа полетіла шукати собі нового чоловіка, ну, або заради грошей.
Будем говорить прямо, ради денег. За смерть бойца пять миллионов. Понятно, что я тут не разгуляюсь. Первый месяц после похорон я провела вообще в отключке.
Я как будто не живу больше.
После сорокового дня я улетела на Мальдивы. Чему я вообще улетела? Было невыносимо находиться дома. У тебя везде воспоминания. Я делаю все, что поможет мне чувствовать себя живой. И вот ну плевать мне, кто там что скажет.
Та, звісно, начхати. Таким, як ця пристосуванка, головне швидше знайти нового чоловіка, ну і потім його відправити кудись воювати. Ну і, до речі, якщо не в Україну, то це може бути ще щось. Ну, а якщо і в Україну, то це точно квиток в один кінець. А отже, є шанс наступного разу ще кудись полетіти. Ну, але це не точно, бо те чомусь на болотах є проблеми, про які не говорять. Вірніше, грошей то на виплат у Міноборони Російської Федерації для всіх не вистачає. Тож, знаєте, дійсно, може бути просто м'ясорубка.
Темный мрачный коридор, я на цыпочках, как вор, пробираюсь чуть дыша, чтобы не спугнуть тех, кто спит уже давно, тех, кому не все равно. Шлю я комнату тайком, желаю заглянуть, чтобы увидеть, как совести сейчас ночной
Ну а що, все правильно. Головне позаду побільше матрьошок приклеїти, щоб одразу було помітно. Росія – велика і сильна страна. Тільки от і йде на дно то ця країна. І нарешті новини, на які ми з вами заслуговуємо. Знаєте, ну не кожного дня ж Трампа слухати, а от треба щось і приємне, тому що видання The Telegraph пише, що російська економіка після трьох років повномасштабної війни таки почала демонструвати ознаки крихкості. Вартість запозичень значно зросла, оскільки відсоткові ставки в двадцять один відсоток тиснуть, дуже тиснуть на компанії. До речі, зростання відсоткових ставок критикували керівник Роснафти Ігор Сєчин та навіть алюмінієвий магнат-мільярдер Олег Дерипаска.
А от так званий фонд добробуту Росії взагалі зараз вичерпується. До слова, на початку дві тисячі двадцять другого ліквідна частина активів становила близько ста мільярдів доларів, а зараз залишилося лише близько тридцяти восьми мільярдів доларів США. Наприкінці минулого року вартість російського фонду національного добробуту становила приблизно сто сімнадцять мільярдів доларів, ну або близько шести з половиною відсотків В В П. Однак ліквідна частина скоротилася аж до тридцяти восьми мільярдів доларів після того, як значна частина була просто використана для фінансування повсякденних витрат. Ну і не забувайте, попри те, що Трамп поставив на паузу нові санкції від Сполучених Штатів Америки, це все одно в жодному разі не заважає іншим русофобам відзначити річницю повномасштабного вторгнення в Україну. І от загальна кількість санкцій і, власне, не думає зменшуватися, вона навпаки активно зростає. Причому окремі країни відзначилися санкційними рекордами, я б навіть так сказала. Ну ось, наприклад, Велика Британія і Австралія. А от Є С взагалі видав шістнадцятий пакет санкцій, який, до речі, відлучив від церкви Свіфт ще тринадцять банків. Ну і заборонив імпорт первинного алюмінію з Росії. Ну і, до речі, забанив сімдесят чотири судна з тіньового флоту Кремля. І довів при цьому їхню загальну кількість до ста п'ятдесяти трьох штук. Тож, знаєте, от як би росіяни не волали зараз е, про те, що в них все добре, і не раділи налагодженню таких дипломатичних відносин з Трампом, у близькій перспективі це їм не допоможе. От навіть якщо фантазії, які нині генерує Трамп, е, ну, уявімо, стануть реальністю, і Росія таки вийде з міжнародної ізоляції, її економіка все одно швидко стати на ноги не зможе. Ну і все просто. Поясню. Дивіться, от сотні тисяч колишніх учасників ринку праці Російської Федерації, тобто ті, які повернулися з війни в Україні у чорних пакетах, вони що? Не воскреснуть. Правильно.
Уссурийск. Март двадцать пятого года. Парни, ВДВшники возвращаются домой. Это жесть.
По-друге, може, у доброго мільйона росіян відростуть руки і ноги, які вони втратили на війні, і державі їх не треба буде утримувати. Теж ні. Ну а банки при цьому пробачать, можливо, борги всім своїм боржникам, і компаніям, і фізособам. Теж ні.
Владимирович, вот, вот за что мы воюем. Вот. Вот как сидят главврачи Кизилюртовского района. Сидит рядом с ним прокурор. Издеваются. Лично я им говорю, написанный невропатологом лекарства. Сидит, издевается, прокурор пугает этим.
Сам берет у инвалидов. Я могу доказать, что он берет у инвалидов, у детей, больных детей. Вот я ему хочу этот протез подарить, чтобы он продал и купил себе что-нибудь. Без этого он не хочет. Вот я ему дарю этот протез.
Ну а, до речі, що робитимуть сотні тисяч тих, хто повернеться з війни, навіть якщо з руками і ногами, теж, знаєте, питання риторичне, бо поточні дані кримінальних хронік показують, що вони питимуть, грабуватимуть, ну і, звісно, вбиватимуть.
Очередная трагедия произошла с участием наемника ЧВК «Вагнера» в Липецке. Мужчина вернулся домой в отпуск, избил жену и ее дочь от первого брака. Девочка скончалась от полученных травм. В то же время в поселке Ермаковское Красноярского края был задержан еще один бывший вагнеровец. Его подозревают в том, что в ночь на третье октября он поджег дом, в котором находились две женщины. Они погибли. По версии следствия, сгорели заживо. Это не первые, к сожалению, не последние чудовищные случаи. Наемники возвращаются с войны и совершают преступления дома.
Бо давайте відверто, вони звикли одержувати по двісті тисяч рублів на місяць, ну а після закінчення війни ніхто таких грошей їм платити не буде. От від слова зовсім. Тож, знаєте, все-таки давайте жити в реальному світі, підтримувати Збройні Сили України і розуміти, що Російська Федерація рано чи пізно, але опиниться на дні цивілізації. І це ті новини, на які усі ми з вами заслуговуємо.